Перш ніж попасти до вас на прийом, я вже звертав, всі обійшла скільки 17 чи 18 інстанцій. Але питання не зрушило з місця зовсім, аж ніяк.
Від індивідуальних до питань будинку, вулиці чи навіть всієї громади, надто коли вони виняткові, конфліктні чи складні.
У мене сусідка живе поверхом вище наді мною і в своїй оселі тримає надмірну кількість котів. Зараз я не знаю скільки, було 12, а зараз я не знаю. Вони там дохнуть, плодяться, свою справу роблять, по всі угли замочені.
Самі тварини голодні та агресивні і кидаються на людей. У заручниках ситуації не лише квартира пані Світлани, а фактично весь під'їзд. Поліція, муніципальна варта, зоозахисні організації та суди – усюди, куди можна, вже зверталися, а жінку притягували до відповідальності та за неналежне утримання вилучали котів. Але все знову йде по колу.
Ситуація неприємна і, чесно кажучи, юридично вирішити її не так просто, як здається, але враховуючи, що квартира не приватизована, я думаю, що ми постараємося знайти важелі впливу на власницю, задіюючи Деснянський ЖЕК, КП Деснянське, задіюючи муніципальну варту, поліцію і крок до тварин нашої організації. Я їм дам доручення, попробуємо ще раз це зробити.
Такий особистий прийом громадян на робочому місці або ж на виїзді – один із форматів постійної комунікації влади з громадою, коли мешканці можуть донести свою проблему чи пропозицію, а представники місцевого самоврядування уповноважені цими ж мешканцями їх почути, зрозуміти та вирішити. Наприклад, цього дня це звернення щодо встановлення вхідних дверей у квартирі в пошкодженій росіянами багатоповерхівці, скарги на роботу управителя у будинку чи пошук допомоги для ОСН у прокладанні на вулиці централізованої каналізації, або ж підтримки волонтерів.
Ми роздаємо хліб людям. І от вже сьомий місяць в Чернігові маємо близько 12 локацій, де роздаємо цей хліб. І аудиторія приблизно, яка приходить за хлібом, це біля 2000 людей. В основному старші люди, малозабезпечені сім'ї, і вони потребують цього.
Базуючись на Волині, вони приїздять до нас щотижня і, крім роздачі хліба, намагаються спілкуватися з людьми, вислухати їх чи розрадити. До виконуючого обов'язки очільника міста вони звернулися з проханням за можливості допомогти у розрахунках за тепло, адже рахунки за приміщення, які вони орендують як склад, для них ледве підйомні.
І це дуже велика вам подяка за це, що ви допомагаєте людям в такий складний час. І тут же ж питання не те, що там ви ще маєте за це платити. Це неправильно, я вважаю. Я думаю, що ми маємо на сесії міської ради розглянути питання і змінити перелік громадських організацій, які отримують допомогу з бюджету, і зробити безкоштовну оренду, подивитися з Єпініним, хто там балансоутримувач цієї будівлі, чому такий тариф, чому така цифра.
Олександр Ломако запевнив, що місто готове максимально йти назустріч тим, хто робить свою благодійну справу щиро і абсолютно безкорисливо, а тому шукатиме різні варіанти допомоги.